На початку пару слів про себе. Я дуже тупий. Я книжку читав нещодавно, там було написано: в стойлі було три коня. Білий, чорний та гнідий. Я думаю, гнідий. Думаю, напевно, третій кінь щось дуже хуйове зробив одного разу, що всіх відрізняють по кольору, його по особистості. Просто. Да, виявилось, просто колір коня так називається, це коричневий. Я думаю, так ти, може, напиши коричневий кінь, я не знаю, якийсь гнідий автор, чесне слово. Просто дивно, що саме для коней вигадали інші назви кольорів. Чому не можна дівчині сказати, блін, в тебе таке цікаве гніде волосся? Ну, скаже, я помию, не треба так грубо. Мені стало цікаво, я вирішив подивитися, які ще бувають кольори коней, є ще чалий. А я здивувався взагалі, що чалий – це колір, бо я все життя думав, що чалий – це стан пенісу. Знаєте, чалий – це слово, яке не хочеться від лікаря почути. У вас чалий. Вибачте, з цим можна щось зробити? Ні, він такий у вас просто, живіть з цим. Може, і можна було б щось зробити, але у вас ще яйця гніді, тож я тут навіть чіпати не стану. Я настільки тупий, що я іноді якихось базових слів не розумію. Мені знайомий нещодавно каже, у мене вдома біде. Я кажу, що трапилось? Що за біде у вас вдома? В сім'ї біде якесь? Чувак, тримайся. Та, найбільш неприємно бути тупим, коли це інші люди помічають. Знаєте, є супермаркети, в яких працюють глухі касирки, і це кльова ініціатива, але мені потрібен час, щоб зрозуміти, що це глуха людина. Бо останній раз я секунд 10 стояв і казав «Карта!» Мені люди з черги кажуть, вона глуха. Я такий, а, вибачте! Ну, я додумався, врешті-решт, ось так карту показати. Вона мене розрахувала, я вирішив, треба їй якось подяку висловити. Ось так показав їй. Типу, заєбісь працюєш, молодець. І потім мені сказали, що це мовою жестів означає літера А. Тобто в її очах я просто стояв перед нею такий а. Знаєте, помічаю на вулицях інших тупих людей. Я нещодавно був на зупинці, вже під'їжджала маршрутка, і до мене жіночка підходить і питає, а ця маршрутка як їде? Я думаю, тю. Ну там водій на педаль натискає, бензин в двигуні згорає, поршень отак чч-чч-чч. Це дає силу маршрутці. Бо, ну, я вважаю, треба правильно ставити питання. Я ще не розумію цих мужичків, які підходять до тебе і питають, у вас сигарети не буде? Ти думаєш, ти нахуя в майбутньому часі питаєш мене це, чувак? Підійди через 1,5 години, може буде, може не встигну докурити пачку. Але, знаєте, мене ще злить, коли тебе люди дурним виставляють. Я нещодавно був у стоматолога. Він каже, о, ну у вас тут карієс, майже по всій площині зуба роз'ївся, скоро дійде до нерва і буде пульпіт. Видаляємо? Я думаю, ну я їбу. Ну я... Хто стоматолог з нас? Ти якщо сам не розбираєшся, я не знаю, зателефонуй комусь, дізнайся.
Я якщо зараз буду приймати рішення, я скажу, та видаляй вже всі зуби, то там потім карієс, пульпіт, знаємо. Дивно питати, що робити з зубом у людини, яка все, що знає про стоматологів, бачила в рекламі нульових, там, де в кінці казали, цю зубну пасту радять 9 з 10 стоматологів. Я при тому до цього прийшов, він взагалі іншу радить. Я думаю, ну мені ще оцей 10-й стоматолог їбанат попався якогось хуя. Я думаю, чувак, ти телек дивишся хоч трішки, не знаю, в пастах розбираєшся. Давай так, ти в топ-9 стоматологів збираєшся увійти коли-небудь? Амбіції є в тебе? Да, мені вирвали зуб, я розраховувався за послуги, в мене запитали, вам чек потрібен? Я думаю, нахуя оформити повернення? Щоб я завтра прийшов такий, давайте я зараз десною прижму, ви мене з коліна сюди в'їбіть, денежку на місце, щоб я бачив. Да, єдина ситуація, в якій мені був би потрібен чек, це якщо б я після стоматолога йшов, зустрів би знайомого, сказав би йому, прикинь, зуб вирвали. І він такий, та не пизди. Я такий, ось чек, не пизжу. Думаю про пошук роботи. Ну, не прям шукаю, просто думаю поки. Да, я точно знаю, що я не хочу, щоб було як в мій перший досвід роботи, бо я працював бренд-менеджером, побачив цю вакансію, такий вау, бренд-менеджер, це ж зі мною всі на ви будуть спілкуватись. Да, виявилось, це просто людина, яка в відділі з горілкою стоїть в супермаркеті і напарює людям якусь конкретну. Та й дуже важко працювати бренд-менеджером, бо коли тебе люди бачать в відділі з горілкою, вони не заходять в відділ з горілкою. Вони такі, а, блядь, тут бренд-менеджер, все, не буде день народження святкувати сьогодні. Але, ну, деякі заходили, я до одного чоловіка підійшов, кажу, до речі, зверніть увагу, ця горілка має трьохфазову фільтрацію на основі дубового вугілля. І він мені відповів, мені похуй, головне, щоб по шарам уїбало. Ну, я зробив висновки, я підходив, казав, вам як, щоб трьохфазова фільтрація, чи щоб, ну, по шарам уїбало, тобто найдешевше вам, я правильно розумію? До мене якось начальник підходить, каже, Максим, дивись, це статистика продажів за місяць, в якому ти працював. Як бачиш, вони впали порівнянно з попереднім. При тому, що в попередньому місяці у нас не було тут ніякого бренд-менеджера. На твоєму місці було нічого. Ти буквально гірше за нічого, Максим. Як ти це поясниш? Я кажу, ну, по-перше, не ти, а ви, бо я все ж таки бренд-менеджер. Ну, я так насправді не відповів, бо, ну, трішки злякався. Все ж таки, перша робота, тобі 14, переживаєш такі моменти. Я просто бачу, там 5 пляшок продано, ну і то я 3 сам купив. Ну, проблеми на роботі були просто.